Георгіна Янів.
Ніч, як ніч, Вифлеєм, зорі сяють, у листі пальмовім вітер співає. Місто, мабуть, давно тихо спить, кожен хоче від праці спочить. Хоча ні, он поглянь, хтось іде.
Чоловік, віслючка він веде, на нім жінка, втомилася бідна. Шлях тяжкий, а вона ще й вагітна, і нема їм притулку, ночівлі немає. Сподівайся, кохана, Бог бачить, Бог знає. І знову з надією у двері стука, а у відповідь тиша, ні звуку. Він до інших і вкотре луна: далі йдіть, далі йдіть, місць нема. Вже останній будинок стоїть. Подорожні, куди вас пустить? Повна хата. Хоча ні, зачекай, в мене хлів є, туди й завертай. Там тепло, сіно свіже для ложа. Я ще ковдру дам. Милий Боже, ти ж родити вже маєш, дитино. Я води принесу і тканину.
В листі пальмовім вітер співає, убогий хлів, Вифлеєм, зорі сяють, у небі їх засвітив, певно, хтось. У цю ніч народився Христос. Моє сонечко, спи, люлі, люлі, люля, колихає Марія святе немовля, і з любов'ю підносить до вуст моя зіронько, пташка, Ісус. І дитя засинає в ясельцях на сіні, і, схилившись над ним, засинає Марія, і утомлений Йосип дрімає, а у небі велично зоря дивна сяє. Янгол з неба звіща, цар родився вам нині, тихо спить він у яслах на сіні. Бог прийшов і надію дарує землі.
Ніч, як ніч, тихо, люлі, люлі, люля,
колихає Марія святе немовля.
Нині день великий, коляда Христова, ангели співають на небеснім троні. Тож веселімся, колядуймо нині, Христос родився по всій Україні. Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося Боже дитя. Тож веселімся, колядуймо нині, Христос родився по всій Україні.
Піснею Різдво вас вітає Антон Тачівка, село Станилля Трускавецької громади. Вітаймо!